Стівен Кінг. Кладовище домашніх тварин. Частина перша. Кладовище домашніх тварин. Десять. Сподіваюся, Елі не дуже болісно це сприйняла, мовив Джад Крендал. Уже не вперше Луїс помітив, що цей чоловік мав незвичайну і дуже бентежну здатність м'яко розпізнавати проблемні питання. Цього прохолодного вечора вони з Джадом і Нормою Крендал сиділи на ганку і пили замість пива холодний чай. Рух на трасі номер п'ятнадцять був дуже жвавим, адже багато хто повертався з відпочинку. Люди розуміли, що ці вихідні, ще такі по-літньому сонячні, можуть бути останніми теплими днинами. Завтра Луїс стає до повноцінної роботи в лазареті університету Мено. Сьогодні, як і вчора, приїжджали студенти, займали квартири в Орно та кімнати в кампусі. Перестеляли ліжка, поновлювали знайомства і, звісно ж, скиглили з приводу занять о восьмій ранку та їжі з їдальні. Рейчел весь день була з ним холодною, якщо не сказати крижаною, і коли він повернеться додому, то вона вже спатиме, поклавши біля себе Гейджа. Вони двоє лежатимуть так близько до її краю ліжка, що малий може впасти, а половина Луїса різко збільшиться і виглядатиме як велика порожня пустеля. Джад повторив: «Сподіваюся, вибачте», – сказав Луїс, задумався. Так, вона трохи засмутилася, як ви здогадалися? Ми виділи, як вони ото йдуть і вертаються. Джад ніжно взяв дружину за руку. Правда ж, моя любко? Цілими зграйками, підтвердила Норма Крендал. Ми любимо дітей. Часом кладовище домашніх тварин – то є їхня перша здибанка віч-на-віч зі смертю, продовжив Джад. Ясно, по телевізору їм кажуть, що люди часом мруть, але вони знають, що то не насправді, прямо як герої зі старих вестернів, що крутять по неділях. У тих фільмах вони просто хапаються за пузо чи груди і бемкають на підлогу. А ота місцина на пагорбі виглядає куди реальнішою, ніж усі ті телешоу разом узяті.
Луїс кивнув. Розказали б ви це моїй дружині. Деяким дітям то взагалі ніц не робить. Інші ж, скажімо, забирають це з собою, аби потім допетрати, що то за одне, як вони це роблять з більшістю речей. Зазвичай з ними все гаразд, але зрідка. Пам'ятаєш малого Головея, Нормо? Вона кивнула. Лід тихо дзенькнув у склянці. Окуляри висіли у неї на грудях, і фари проїжджих машин час від часу вихоплювали з мороку ланцюжок. У нього були кошмари, пояснила вона. Сни про трупи, які підіймаються з землі, і бозна що іще. А потім його цуцик помер, з'їв щось отруйне, а що, так ніхто й не розібрав. Так, Джаде? Еге ж, щось отруйне, підтвердив він, киваючи. Більшість людей так думали. Це було у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому. Біллі Головею тоді виповнилося десять років. До речі, потім він став сенатором. Балотувався в палату представників, але пролетів. То було якраз перед корейським конфліктом. Вони з друзями організували гавкунові похорони, додала Норма. Пес не був породистим, та хлопчина вельми любив його. Пам'ятаю, його батьки були не в захваті від ідеї похорону через погані сни і все таке, та врешті все минуло добре. Двоє старших хлопців склепали гроб, так? Джад кивнув і допив свій чай. Дін і Дана Гол. Вони і ще один хлоп, з яким Біллі був не розлий вода. Не пам'ятаю, як він звався, та він точно був з дітей Боуї. Пам'ятаєш Боуї, які мешкали на Мідл Драйв у старому будинку Брочетів, Нормо? Звісно, вигукнула вона так жваво, неначе це сталося вчора. То був хтось із Боуї, чи то Ален, чи то Берт, а мо й Кендал, припустив Джад. Добре пам'ятаю, яка буча здійнялася за право нести труну. Псина була дрібною і місця багато не просила, тому потрібно було лише дві людини. Голові хлопаки заявили, що саме вони мають нести той гріб, бо то, бач, вони його склепали. А ще вони ж двійнята, вважай, уже готовий набір. Та Біллі відповів, що вони не так добре знали Бавзера, так звали пса, щоб нести його труну. Татко каже, що тільки найближчі кумпелі мають право то робити, а не якісь там дошкарі криворукі. Джад і Норма розсміялися, а Луїс злегка усміхнувся.
Вони вже готові були почубитися, як сестра Біллі, Менді Головей, звідкись витягла енциклопедію Британіка, вів далі Джад. У ті часи їхній батько, Стівен Головей, був єдиним доктором по цей бік від Бенгора і по той бік від Бакспорта. І то була тільки одна родина в Ладлоу, яка могла собі дозволити енциклопедію. Вони ж і електрику провели першими, докинула свої п'ять копійок Норма. Хоч там як, підсумував Джад, восьмирічна Менді з гордо піднятою головою вилітає на всіх парах з будинку з велетенською книженцією в руках. Біллі та малий Боуі, гадаю, то все ж таки був Кендал, який розбився в Пенсаколі, там же тренували бойових пілотів у тисяча дев'ятсот сорок другому, якраз готувалися стати до герцю із голами за почесне право нести труп бідного старого блохастого собацюри. Луїс пирснув у кулак, а потім зареготав на повен голос. Він відчував, як напруга, породжена гіркою сваркою з Рейчел, поступово спадала. І тут вона каже: «Заждіть, заждіть, глядіть сюди». Вони спинилися і обернулися до неї. І всратись мені на місці, коли вона не... «Джаде!» – застерегла Норма. «Вибач, пташко, щось мене заносить, коли я розповідаю всілякі байки, ти ж знаєш». «Так воно і є», – відповіла на те Норма. Щоб я скис, вона розгорнула статтю «Похорон» і знайшла фотографію похоронної процесії королеви Вікторії. Навколо труни зібралася ціла отара людей. Деякі з них пітніли і тужилися, підтримуючи постамент. Інші просто стояли навколо, вирядившись у жалобні лахи з гофрованими комірцями, немов чекали початку перегонів. І тут Менді прорекла: якщо похоронна церемонія публічна, то будь-хто може брати в ній участь. Так каже книга. І це допомогло? Запитав Луїс. Так, справу було вирішено. Назбиралося близько двадцяти дітей, і хай йому грець, коли вони не були схожими на ту процесію з фотографії. Мо хіба мережива і високих капелюхів бракувало. Менді все проконтролювала, вишикувала їх усіх і кожному дала по квітці, кому нарцис, кому ірис, а кому і стокротку. І вони вирушили. Ех, гадаю, країна багато чого втратила від того, що Менді не обрали до Конгресу. Джад засміявся і похитав головою. Врешті-решт, жахні сни Біллі закінчилися, він оплакав свого пса і просто жив далі. Гадаю, ми всі так робимо. І тут Луїс пригадав, яку істерику викликає слово «смерть» у Рейчел.
Ваша Еллі теж це переживе, зауважила Норма і пересіла. Ви, може, думаєте, Луїсе, що ми тільки те й робимо, що балакаємо про смерть. Так, ми з Джадом старіємо, але, сподіваюся, ще не підходимо до останньої межі. Звісно ж ні, не кажіть дурниць, відказав на те Луїс. Але нема нічого лихого ні в знайомстві зі смертю, ні в її розумінні. Тепер, видається, що ніхто не хоче ні говорити, ні думати про неї. Її навіть прибирають з екранів телевізора, щоб, не дай Боже, вона не налякала дітей, не травмувала їх. Навіть труни беруть закриті, аби не треба було зазирати в обличчя і прощатися. Немов люди хочуть взагалі забути про існування смерті. І в той же час по телевізору показують таке, Джад зиркнув на Норму і прокашлявся, що люди зазвичай роблять, опустивши штори. Дивно, як усе змінюється від одного покоління до іншого, га? Так, погодився Луїс, гадаю, так і є. Ми з вами діти різного часу, мовив Джад примирливо. Ми були на короткій нозі зі смертю, пережили епідемію іспанки, бачили, як матерки помирали зі своїми малими дітьми, як діток сотнями косили інфекції та лихоманки, а лікарі видавалися якимись ворожбитами з магічними паличками. Коли ми з Нормою були молодими, слово «рак» звучало як смертний вирок. У тисяча дев'ятсот двадцяті про хіміотерапію ще ніхто не чув. Дві війни, вбивства, самогубства. На якусь мить запала тиша. Ми знали смерть як друга і як ворога. Мій брат Піт помер у тисяча дев'ятсот дванадцятому від апендициту, ще коли Тафт був президентом. Піту виповнилось лише чотирнадцять, а він уже міг закинути бейсбольний м'яч далі за будь-якого малого в місті. У ті часи не треба було вивчати смерть у коледжі. Тоді вона просто приходила до тебе додому, питалась, як ся маєш, ділила з тобою вечерю і кусала тебе в сраку. На диво цього разу Норма його не виправила, вона лише мовчки кивала. Луїс встав і потягнувся. «Мені час іти, завтра важливий день». «О, завтра починаються веселощі, еге ж?» – поцікавився Джад, також підводячись. Він побачив, що Норма теж намагається стати на ноги, і подав їй руку. Гримаса болю скривила її лице. «Сьогодні дуже болить?» – запитав Луїс. «Не дуже», – відповіла Норма.
Прикладіть теплий компрес перед сном. Гаразд, я завжди так роблю. І, Луїсе, не бійтеся за Еллі. Цієї осені вона буде надто зайнята знайомством з новими друзями, щоб перейматися через ту стару місцину. Мо одного дня вони всі зайдуть туди підфарбувати таблички, повискубувати бур'яни чи посадити квіти. Часом у них з'являються такі думки. Вона скоро навчиться це сприймати. Це воно і буде її віддалене знайомство зі смертю. Звісно, якщо моя дружина про це не дізнається, подумав Луїс. Приходь завтра ввечері, розкажеш, як минув день у коледжі, запросив Джад. Я поб'ю тебе в крібідж. Крібідж – популярна в Англії та США картярська гра. Спершу я вас добряче напою, зі сміхом відповів Луїс. І тоді вже вмить вас здолаю. Док, сказав Джад із безпосередньою щирістю, ще ніколи не було, щоб такий шельма, як ото ти, пошив мене в дурні. Луїс вийшов з будинку під їхній сміх, перетнув дорогу і рушив додому у вересневій темряві. Рейчел спала на своїй половині ліжка в позі ембріона, пригорнувши до себе малюка. Луїс подумав, що вони зможуть це подолати. У їхньому подружньому житті не раз траплялися сварки і періоди відчуження, хоча цього разу було, мабуть, гірше. У його душі водночас панували і сум, і злість, і збентеження. Йому дуже хотілося все виправити, проте як він не знав. Він навіть не був певен, що саме йому варто робити перший крок. Це все так безглуздо, подібно до легенького пориву вітерцю, що його сила хворобливої уяви роздмухує до масштабів урагану. Звісно, були й інші сварки та суперечки, та мало які з них могли дорівнятися гіркотою до сліз Еллі. Йому спало на думку, що не так уже й багато потрібно таких прикрощів, аби уся ця делікатна конструкція, що зветься шлюбом, почала тріщати по швах. І ти не счуєшся, як одного дня, замість того, щоб отримати від когось із друзів листа про розлучення. Думаю, краще я сам тобі скажу, ніж ти почуєш це від когось іще, Лу. Ми з Мегі вирішили розлучитися. Чи прочитати про таке в газетах, ти виявиш, що твій власний шлюб на межі катастрофи. Він роздягнувся до трусів і поставив будильник на шосту ранку, прийняв душ, помив голову, поголився. Перш ніж почистити зуби, Луїс пожував таблетку ролаїду. Жувальні таблетки проти проблем зі шлунком.
Холодний чай Норми спричинив у нього нудоту. А може, його нудило від вигляду Рейчел, яка вчепилася у край свого ліжка. «Територія визначає все», – прочитав він колись у підручнику з історії. Усе вже було зроблено, охайно складено, лишилося лягти в ліжко. От тільки заснути ніяк не вдавалося. Щось гризло його зсередини. Прислухаючись до тихого дихання Рейчел і Гейджа, він знову і знову прокручував у голові події останніх двох днів. Патон, Ханна найкраща у світі собака, Марта – наша улюблена кролиця. Розлючена Еллі. Я не хочу, щоб Черч коли-небудь помер. Він мій кіт, мій, а не Бога. Хай Бог заведе собі власного кота. Не менш розлючена Рейчел. Ти, як лікар, мав би це знати. І Джад з його вбивчо впевненим, вбивчо спокійним голосом з іншого часу. Питалася, як ся маєш, ділила з тобою вечерю і кусала тебе за сраку. Той голос переплівся в Луїсовій свідомості з голосом матері, яка збрехала Луїсу про секс, коли йому було чотири, та сказала правду про смерть, коли йому було дванадцять. Тоді його кузина Руті загинула в безглуздій автокатастрофі. Вона розбилася на батьковій машині з якимось хлопом, котрий роздобув ключі у відділі громадських робіт. Вони просто хотіли покататися. Пацан лише потім згадав, що не вміє гальмувати. Йому пригода вартувала лише пари дрібних подряпин і синців. Ферлейн дядька Карла був розтрощений. Вона не могла померти, відповів Луїс мамі, яка повідомила йому про це. Він чув слова, однак ніяк не міг надати їм сенсу. Як це вона мертва? Про що ти говориш? І запізніла думка: а хто буде її ховати? Дядько Луїса, Карл, працював гробарем, однак він не знайшов би в собі сили поховати власну дочку. Збентеження і наростаючий переляк надали цьому питанню в очах Луїса особливої ваги. Воно перетворилося на хитромудру головоломку, на кшталт класичного «А хто ж стриже перукаря?». «Думаю, це зробить Доні Донах'ю», – відповіла мати. Її почервонілі очі видавали смертельну втому. Здавалося, що вона захворіла. «Він найкращий друг твого дядька. О, Луїсе, така хороша маленька Руті. Страшно подумати, як вона страждала. Помолися зі мною за Руті. Мені потрібна твоя допомога».
Тож вони стали на коліна прямо посеред кухні, його мама та він, і молилися. Саме ця молитва остаточно розвіяла ілюзії Луїса. Якщо мама молиться за душу Руті Крід, то її тіло пішло в небуття. Луїс заплющив очі, і перед ним постав жахний образ Руті, яка приходить на його тринадцятий день народження. Зогнилі очні яблука спадали на скривавлені щоки, а волосся, поросле блакитною пліснявою, все ще зберігало руду барву. Така подоба викликала в нього не лише нудотний страх, а і щемкий напад безнадійної спізнілої любові. І він розридався в пориві найбільшої душевної муки за все своє життя. Вона не могла померти, мамо, не могла померти. Я люблю її. Мама відповіла йому, і її схолий голос дуже повнився образами. Мертві поля під листопадовим небом, безладно розкидані пелюстки троянд, висохлі і пожовклі, порожні озерця, вкриті водоростями і тванню, гниття, руйнація, прах. Вона померла, любий, мені дуже шкода, але так і є. Руті пішла від нас. Луїс здригнувся. Смерть – це смерть. Що ж іще із неї взяти? Раптом Луїс збагнув, що забув дещо зробити. Саме тому він досі не спав, у ніч перед новою роботою, роз'ятрюючи старі рани. Він піднявся з ліжка, рушив у напрямку сходів і несподівано зазирнув у кімнату Еллі. Вона мирно спала, трішки відкривши ротика у своїй блакитній піжамі, з якої вже давно виросла. «Боже, Еллі», – подумав він, – «ти ростеш, як на дріжджах». Черч лежав біля її ніг і спав, як убитий. Ось такий похмурий каламбур. На першому поверсі біля телефона висіла дошка оголошень, вкрита нагадуваннями, повідомленнями і рахунками. Зверху охайним почерком Рейчел було написано «Усе, що відкладається на якомога пізніше». Луїс відкрив телефонну книгу, знайшов там номер і переписав його на стікер. Нижче додав «Квентін Ел Джоландер, ветеринар, записати Черча на прийом. Якщо Джоландер не каструє тварин, попросити контакт». Він ще раз поглянув на запис і спитав себе, наскільки це необхідно, та зрозумів, час настав.
Його колишні сумніви знову заговорили в ньому. Кастрація перетворює кота на лежачого пузаня, який може весь день пролежати на батареї в очікуванні, що хтось кине їжі йому в тарілку. Луїс не хотів, аби Черч ставав таким. Котяра подобався йому таким, як він є, підступним і сухоребрим. І тут, у темряві, трасою номер п'ятнадцять прогудів автомобіль із напівпричепом. Це остаточно поставило хрест на ваганнях Луїса. Він приклеїв стікер і повернувся у ліжко. Одинадцять. Наступного ранку за сніданком Еллі помітила нове нагадування на дошці і спитала, що воно означає. Це означає, що Черчу треба зробити маленьку операцію, пояснив Луїс. Цілком можливо, йому доведеться залишитися на пару днів у ветеринара. Після повернення він частіше буватиме вдома, перестане блукати бозна-де. І не бігатиме через дорогу? Поцікавилась Еллі. І не бігатиме через дорогу, погодився Луїс. Їй тільки п'ять, але вона все схоплює на льоту. Круто! Вигукнула Еллі, і на цьому питання було вичерпано. Луїса, який уже був приготувався до злостивої та цілком імовірної істеричної реакції на бодай одноденну відсутність Черча, щиро приголомшило, як легко вона на це погодилася. І тільки тепер він зрозумів, що дочка страшенно хвилювалася за кота. Можливо, Рейчел і мала рацію щодо враження, яке справило на дитину кладовище домашніх тварин. Рейчел, яка годувала Гейджа яйцем, кинула на нього вдячний, підбадьорливий погляд, і Луїсу стало легше дихати. Цей погляд означав, що сварка закінчилася, і саме цей томагавк війни вони поховали. Він сподівався, що назавжди. Пізніше, коли великий жовтий шкільний автобус проковтнув Елі, Рейчел підійшла до Луїса, обняла його за шию і ніжно поцілувала в губи. «Так мило, що ти вирішив це зробити», – промуркотіла вона. «Вибач мене, я була ще тим стервом». Луїс відповів на її поцілунок, але все одно відчув легкий дискомфорт.
Речення «Вибач мене, я була ще тим стервом», фраза, яку Рейчел вживала не так часто, йому вже доводилося чути раніше, один чи два рази. Зазвичай це означало, що Рейчел добилася свого. Тим часом Гейдж, хитаючись, тупцяв уперед. Він дивився на дорогу крізь найнижчу шибку вхідних дверей. «Буськ!» – вимовив він, зворушливо підтягаючи свої повзунки. «Еллі, Буськ!» «Як швидко він росте!» – промовив Луїс. Рейчел кивнула. «Аж надто швидко, я вже не встигаю його вдягати. Зараз виросте з повзунків і буде легше». Вона захихотіла. Між ними знову запанував лад. Рейчел зробила крок назад, кинула оком на вузол його краватки і критично оглянула чоловіка з ніг до голови. «Однострій у порядку?» – хмикнув Луїс. «Виглядаєш мило». «Ага, знаю. Та чи виглядаю я як хірург-кардіолог, як людина з зарплатою двісті тисяч доларів на рік?» «Ні, все той же старий облізлий Лу Крід», – сміючись, промовила вона. «Ти рок-н-рольна тварюка». Рок-н-рольній тварюці вже час надягти бугі шузи і пензлювати на роботу. Нервуєшся? Трохи. Не треба. Далеко не кожен отримує шістдесят сім тисяч доларів на рік за холодні компреси і рецепти на протипохмільні, протизапальні та протизаплідні таблетки. У них там є ще антивошний лосьйон, не забудь, знову посміхнувся Луїс. Під час першого візиту до університетського лазарету його здивували запаси квелу. Квел – сильний транквілізатор. Їх було так багато, що здавалося, ніби це склад воєнного госпіталю, а не невеличкого кампусу. Міс Чарлтон, головна медсестра, тоді цинічно ошкірилася на нього. «У нас тут, за межами кампусу, ще те болото. Побачите». Він і не сумнівався, що побачить. «Гарного тобі дня», – побажала Рейчел і повільно його поцілувала. Коли вона відійшла, її тон знову став глузливим. «І заради Бога, пам'ятай, що ти адміністратор, а не санітар чи інтерн». «Як скажете, лікарю», – сором'язливо погодився Луїс і зайшовся реготом. На мить у нього майнула думка. Це ж Зельда, хіба ні? Це ховається глибоко під твоєю шкірою. Це твоя зона турбулентності. Зельда та її смерть.
Він не хотів її про це питати, не зараз. Як лікар він знав багато речей, і те, що смерть таке ж природне явище, як і народження, була найвеличнішою з них. А ще він добре знав, не варто длубатися в рані, яка тільки-но почала гоїтися. Тож замість ставити запитання, він ще раз поцілував дружину і пішов з дому. На дворі панував гарний початок гарного дня. Мен вбирався у вересневі шати, небо було блакитним і безхмарним, температура зависла на чудових сімдесяти двох градусах. двадцять два градуси по Цельсію. Луїс під'їхав до траси і, стежачи за загальним потоком машин, думав, що він досі не бачив ані сліду падолисту, який мав би бути дуже красивим у цих місцях. Він почекає. Він повернув Хонду Цівік, їхню другу машину, у напрямку університету. Рейчел подзвонить удень ветеринару, і вони домовляться про Черча. Тоді він нарешті зможе залишити всі ці нісенітниці про кладовище домашніх тварин. Було щось дуже кумедне в тому, як ця помилка глибоко в'їлася в голову і почала здаватися правильною. І страх смерті позаду. Не було жодних причин думати про смерть цього чудового вересневого ранку. Луїс увімкнув радіо і крутив його, поки не натрапив на Реймондс, що горлали «Роковий пляж». Він почав підспівувати. Не дуже добре, але з величезним задоволенням.